Вітаю вас, боголюбиве товариство. Православна церква, і ми з вами проходимо час Різдвяного посту. Це час особливої підготовки душі і тіла чоловіка, віруючої людини до Різдва. Ви знаєте, що все в церкві ми робимо во славу нашого Господа Ісуса Христа. Тому піст треба проходити мудро. Сам Христос у 6 главі Євангелія від Матфія дуже чітко та точно вказує, що ж повинна робити людина для того, щоб дійсно очиститися і душею, і тілом. Перше, можливо для всіх, це милостиня. Хтось каже, але я не дуже багатий. А ти промовш у відповідь на образу, помолився за свого кривдника. А якщо можеш щось пожертвувати, то пожертвуй. Хіба ж це неможливо? Кожному з нас можливо. І молитва, і мир, і прощення, а може і щось фізичне або матеріальне. Кожен з нас може подати, незважаючи на статус, на вік або на свої статки життєві. По-друге, Христос закликає до молитви. Молитва повинна бути щира, тиха, благоговійна, дуже уважна. Часто ми молимося і, на жаль, поряд якісь навіть і життєві або інші роботи робимо. І здається, ніби ось і молитва, та також спливає час, і своя робота робиться. Та Христос каже, що молися усім серцем, тобто віддай усе Богові, і розум, і серце, і повагу, і увагу свою. І по-третє, це вже піст, коли людина починає утримуватися від деяких видів їжі, або від особливих солодощів, або дорогих, або дуже-дуже дорогих. Зараз, знаєте, казав святий Златоуст, ось те, що ти маєш купити собі дороге або м'ясне, купи дешевше, купи зелень. Різницю вищитай та віддай бідному. Ми зараз про це мало говоримо. Зараз, знаєте, навіть і риба, коли кажуть у піст, така вже дуже дорога, що хтось хоче поститися та більше грошей потратить, ніж у буденний день. А піст – це не тільки утримання від їжі, а також, я вже повторяюся, і милостиня, і молитва. Але найголовніше і у цих всіх трьох перерахованих мною чеснотах – тайна. Ось ми часто про це забуваємо і починаємо говорити, ось я пощуся, цього не їм, при людях або навіть комусь вказуючи, або ось я помолився, стільки-то поклонів поклав. На що ми хочемо вплинути? На світогляд людей, на повагу до нас. Або ми кажемо, ось я дуже багато пожертвував, поклав у скриньку стільки-то або стільки-то. Забуваючи, що Євангеліє, сам Христос дуже твердо каже, нехай це буде в тайні, щоб знав тільки Отець Небесний. І коли ми пов'яжемо тайною сокровенно милостиню, пов'яжемо тайно сокровенну молитву, та ще й зверху прикладемо піст, Оце й буде наш справжній з вами добрий подвиг перед Христом. І тоді Христос каже: «Діти мої, ви почули моє Євангеліє, ви почули моє Слово, ви його виконали. Благословляю вас і спасу вас». Ось такі слова бажаю всім вам почути, дорогі мої брати і сестри во Христі. З наступаючим праздником Введення у храм Пресвятої Богородиці хочу всіх привітати. Бог з нами перебуває хай во віки віків. От Луки Святаго Евангелия чтение. Зачало 53. Во время оно законник некий приступи ко Иисусу, искушая Его и глаголя: Учителю, что сотворив живот вечный наследую? Он же рече к нему: В законе что писано есть, како чтеши? Он же, отвещав, рече: Возлюбиши Господа Бога твоего от всего сердца твоего, и от всея души твоея, и всей крепостью твоею, и всем помышлением твоим, и ближнего своего, яко сам себе. Рече же ему: Право отвещав, сие сотвори и жив будеши. Он же, хотя оправдитися сам, рече ко Иисусу: И кто есть ближний мой? Отвещав же Иисус, рече: Человек некий схождаше от Иерусалима в Иерихон, и в разбойники впаде, иже завлекше его, и язву возложиша, отыдоша, оставше, еле жива суща. По случаю же священник некий схождаше путем тем, и, видев его, мимо иде. Такожде левит быв на том месте, пришед и видев, мимо иде. Самарянин же некто грядый, прииде над него, и, видев его, милосердова, и приступль обвяза струпы его, возливая масло и вино, всадив же его на свой скот, приведе его в гостиницу и прилежа ему. И наутре изшед, изъем два сребреника, даде гостиннику и рече ему: Прилежи ему, еже аще прииждивеши аз, егда возвращуся, воздам ти. Кто убо от тех триех ближний мнится быти впадшему в разбойники? Он же рече: Сотворивый милость с ним. Рече же ему Иисус: Иди, и ты твори такожде. Знаменита притча про доброго самарянина. Людина, що, побачивши біду, незважаючи на свою зайнятість, на свої проблеми життєві, все полишила та поспішила на допомогу. Звісно, ця притча про те, що треба допомагати будь-кому. Немає впливу ні вік, ні обставини, навіть ні релігійна приналежність. Треба бути добрим – будь добрим. Треба піти на поміч – іди на поміч. Полиш своє, допоможи ближньому. Господь подасть тобі потім і поверне сторицею і втрачений час, і затрачені твої зусилля. Але це притча про те, що милосердя не має різниці, воно не має границь. Треба бути добрим до кожного, хто в цьому житті біля тебе матиме таку особливість – стати тобі в пригоді, допомогти тобі сотворити добро. Це головна притча, і Христос це дуже чітко показує. Та ми з вами багато разів вже казали, що Євангеліє – це не тільки переказ якихось подій. Христос сказав, зцілив. Слава Богові і за це. А це також масштабне Христом вказування на те, що Він є Месія. Ось у цій притчі про людину, на яку напали розбійники, стиснута уся історія людства. Ця людина – це Адам, а з ним і всі ми з вами, що втратили Єрусалим. Єрусалим – це місце райське, це місце світле. Це та наша надія, що ми отримали її від Бога у сотворенні світу. Адам согрішає, він втрачає місто миру Єрусалим і прямує до Єрихону. Древні люди казали так: Єрусалим – це рай, Єрихон – це журба, це тяжко, це пекло. І ось людина і людство прямує туди. Її турбують розбійники. Це, звісно, біси, це ті гріховні наші помисли, справи, що так тяжко нас з вами ранять і роблять нас безсилими. Священник та левит – це той Ветхий Завіт, коли жертви, закон мали ослабити вплив гріха, не знищити, а тільки зробити його слабим та бездієвим. І нарешті самарянин – це сам Христос, що бере людину, підіймає, зцілює людину і наводить людину на церковний шлях. Церква і той хазяїн цього місця, де людина лікується, є християнською церквою. Людина, що приймає цього самарянина, це священники, це архієреї, які і до сих пір слухаються Христа. Елей і вино – це милість і любов, це благодать, це нові Божі благословення, які вже не потребують жертв, а потребують милосердя. Христос, а Він і є самарянин, ранком приходить, це воскреслий Христос, що розіп'ятий та воскрес, і обіцяє прийти знову. І ми бачимо це друге воскресіння, якого всі ми очікуємо. Ось так стисло, бачите, у притчі Христос вказує на головне. Людина зустрічає Бога, відбувається спасіння людини, відбувається преображення людини. Сам Христос підіймає людину і несе за собою. Бачите, усім прощати, усім творити добро, а також великий чудовий зміст. Бог є, Він діє, Він зустрічає людину, Він людину любить. І все це ми бачимо у цій притчі, що так чудесно євангелист Лука нам з вами переказав. Шануємося, брати і сестри у Христі. Нехай Господь щедро і добре всіх нас благословляє у ці дні Різдвяного посту. Мир з вами!
4 грудня Православна Церква відзначає введення в храм Пресвятої Богородиці. За переданням, батьки Діви Марії, праведні Іоаким та Анна, котрі не мали дітей до похилого віку, дали Господу обітницю: якщо у них народиться дитя, то вони присвятять його на служіння Богові. Коли Пресвятій Діві виповнилося 3 роки, святі батьки вирішили виконати свою обітницю. Скликавши родичів та знайомих, одягнувши Пречисту Марію в найкращий одяг, зі співом священних пісень із запаленими свічками в руках, привели її до Єрусалимського храму. Там Богоотроковицю зустрів первосвященник із численним священством. До храму вели сходи із 15 високих сходинок. Маленька Марія, здавалося, не могла сама зійти по цих сходах, але як тільки її поставили на першу сходинку, вона швидко подужала решту і, підтримувана силу Божою, зійшла на останню. Первосвященник Захарія зустрів і благословив її, а потім, за наставленням Духа Святого, увів Пресвяту Діву до Святая Святих, куди, з-поміж усіх смертних, лише він мав право раз на рік входити із жертовною кров'ю. Святий Дух навіяв священнослужителю, що Марія, обрана отроковиця, достойна цього. Господь призначив її стати матір'ю Сина Божого, який відкриває людям вхід у Царство Небесне. Там первосвященник виділив Пречистій Діві місце для молитви. Дух Святий переконав первосвященника, що Марія є вибрана Богом і достойна входити до найсвятішого місця. Вона призначена Богом стати матір'ю Сина Божого, який відкриє людям шлях до Царства Небесного. Праведні батьки Іоаким та Анна, доручивши дитя волі Отця Небесного, повернулися додому. Пречиста Марія залишилася при храмі серед чужих людей, але тих людей, які служили Богові. Їй довелося з 3-річного віку навчатися великому мистецтву святості.
У церковному переданні збереглися свідчення про перебування Пресвятої Богородиці в Єрусалимському храмі протягом 9 років. Сокровенним було її життя в Єрусалимському храмі. Якби хто запитав мене, говорив блаженний Ієронім, як проводила час юності Пресвята Діва, я відповів би, то відомо самому Богу і Архангелу Гавриїлу, невідступному хоронителю її. Але в церковному переданні збереглися відомості, що Пречиста Діва під час перебування в Єрусалимському храмі виховувалася в товаристві доброчинних дів, старанно читала священне писання, займалась рукоділлям, постійно молилася і зростала в любові до Бога. Перебуваючи під час молитв у святая святих з ангелами, Пречиста Діва побажала жити в ангельській чистоті і присвятити все життя тільки Богові. Перші згадки про це свято припадають на перші віки християнства. Серед палестинських християн свята цариця Єлена збудувала храм на честь введення в храм Пресвятої Богородиці. У IV столітті про це свято згадує святитель Григорій Ніський. В Україні з давніх часів, а особливо з часів Козаччини, шанують Пресвяту Богоматір з особливим трепетом. Протягом століть Цариця Небесна обороняє рід український, багато чудес та врятувань дарує нам вона, молячись перед престолом Божим за нас, адже багато може молитва Матері. Свято введення в храм Пресвятої Богородиці – це звістка про благовоління Боже до людей, обітування спасіння та Христового пришестя.